Ну, по-перше, ми е, зустрілися із віце-чемпіоном е, України прошлорічним. Дійсно, команда е, більш досвідчена, е, має, по-перше, е, набір е, кращих гравців. Ну і, до речі, це як воно не для нас може не, не дуже приємно, але от наші два кращі гравця на, на даний час виступають за команду е, Чернігова.
Угу.
І знову ж у нас е, дійсно, як ми нещодавно зайняли перше місце в чемпіонаті України серед дівчат до сімнадцяти років, то буквально тут більше половини команди – це дівчатка, які виступали і були чемпіонами серед своїх ровесників. Ну, серед дорослих, значить, набагато важча гра. І поки не буде у нас підтримка дорослої команди, це в першу чергу від місцевих підприємців, від місцевої власті, значить, і так і далі будуть наші кращі молоді гравці йти в інші команди. Значить, якщо ми хочемо мати достойну команду, щоб вона виступала на рівні дорослих, значить, це треба, щоб все-таки була підтримка місцевої влади. Це так ми колись мали і дорослу команду «Горизонт», яку зараз втратили. Ну що е, зробити щось команду не так воно просто, а втратити це нема проблем. То яку що е, зараз дуже тяжка фінансова ситуація в нашій команді. Не знаємо, чи ми будемо далі продовжувати е, виступати серед команди вищої ліги. Та я думаю, що як ми втратили колись «Горизонт» свого часу, який, до речі, я тренував досить довгий час, і так само ми можемо втратити і команду «Родина» наша.
А хіба торгова марка «Родина» не спонсорує зараз ніяк?
Ну, хоче вже десь, мабуть, останніх п'ять років торгова марка «Родина» не, не підтримує команду. Ну, не знаю, є, може, і свої проблеми, але я думаю, що як була в мене мова з теперішнім вже депутатом, він тоді був директором е, приватного підприємства «Родина». Якби, каже, місцева влада допомагала, значить, я так само буду допомагати. Це його слова, що він каже, скільки буде давати е, районна влада, місцева, значить, стільки само я дам. Ну, якщо районна місцева влада за останніх, за весь час, може, дала тридцять тисяч, ну, то Кучерук свого часу дав сто тисяч. Ну, і так, якщо домовленість була така, що має дати район, область і родина, значить, це там домовленість була нарушена з боку районної влади. Ну, і так воно до сей пори йде, що немає підтримки на місці. І свого часу так само і торговельна марка «Родина» не підтримує тільки з цієї причини.
М, Зрозумів. А <clears throat> на рахунок е, по підсумкам цього матчу далі як команда наша має рухати?
Ну, слідуючий тур ми мали приймати команду «Дончанка», але так само, що фінансові трудності, значить, ми перенесли цю ігру на сьоме червня. А слідуючі в нас тури виїзди на Харків, з Харків, з Житлобуд один, Житлобуд два, ну, не знаю, чи ми виїдемо на цю гру, ну, що це треба чималі кошти, щоб виїхати, там, спарний тур, це треба На, е, на днів п'ять їхати, і це треба фінансувати проживання, харчування. Це не так воно все просто.
Угу. Зрозумів.
Да, две команды, которые неудачно стартовали в этом сезоне. Мы дома проиграли Жилстрой, Жилстрой два, один ноль дома и Костополь. То есть э, здесь игра такая была, что кто-то <laughs> кто-то должен был выигрывать. Э, Мне понравилась молодая костопольская команда, которая, которая особенно первый тайм э, давала, скажем так, э, э, мом- момент, <coughs> моменты были, создавали возле наших ворот, напористость. Но, видать, где-то немножко физически подсели во втором тайме, и нам удалось, то есть, увеличить свое преимущество. Ну и в оконцовке удалось выиграть.
Угу. Що якісь прогнози на рахунок е, подальшого розвитку вашої команди в цьому матчі, е, чемпіонаті?
Э, Ну, тяжело, тяжело на сегодняшний день что-то прогнозировать э, в связи с такой ситуацией в стране. И, но э, как для команды у нас на сегодняшний день большая кадровая проблема, поэтому где-то будем по пути что-то находить, футболистов готовить, потому что скамейка очень маленькая, а пойдут, не дай бог, травмы. Вот уже в первой игре мы потеряли ведущего игрока, который выбыл, ну, скорее всего, что на месяц, а это практически конец первого круга. Поэтому кадровая проблема это мой- будет стоять, наверное, скорее всего, что на протяжении всего этого года. Поэтому, ну, будем справляться теми силами, которые на сегодняшний день мы имеем. Пускай играют и зарекомендуют себя, и люди попадают в основном в состав. Для этого все шансы есть.
Зрозумів. Дякую.